Вітаю, друзі! У мене до вас питання. Якщо ми не горімо, то хто розвіє темряву, яка панує в цьому світі? Якщо ми не горімо, то хто це зробить? Світ і так поглинає в темряві і не знає, як жити, як що робити, як збадіяти краще цьому світу. Але ми знаємо, тому що у нас є відкровення від Господа. Друзі, знаєте, моє життя, воно було дуже поганим життям. Я був нещасною людиною, який вживав наркотики, алкоголь, сидів в тюрмах, але коли Господь мене знайшов, то я відразу зрозумів, що треба з Господом або на всі 100, або взагалі не треба нічого робити. Тому що Господу не повинні наші подачки, йому потрібен весь я. І тут я стою перед вибором. Що мені робити, коли Господь пропонує для мене якусь працю? Я можу, знаєте, сховатися в обозі, сидіти там і виглядувати тільки для того, щоб побачити і знов себе задовольнити тим, що хтось все це робить. Чи може я підв'язуюся служіння, а потім згодом залишаю це діло до кращих времен? Хоча ні, до худших времен, поки не приспичить. Поки не почуєш, що вже проби ні на чим ставиш, бо ти вже на самому дні. Але, друг, якщо ти на самому дні, це класна пропозиція, щоб від нього відштовхнутися. А може ти той, хто розглядає Божу справу як та, яка поза Богом. Тому що обоз – це не та атмосфера, де хоче бачити нас Господь. Дорогий друг, якщо ти ще в обозі, вилазь, вилазь, нічого там робити, тому що ти проглядаєш своє життя напрасно. Якщо ти ще в обозі, твоє життя проходить, і ти коли оглянешся назад, ти розумієш, що ти прожив своє життя даремно. А Господь хоче поставити на твоєму житті знак якості. Він заносить руку з печаткою, але лист твого життя порожній. Начебто людина хороша, а похвалити особо ні за що. Друже, я пропоную тобі підтримку від Господа. Якщо ти погодишся, ти ніколи не пожалкуєш про те, що ти не в обозі. Благослови.